<laughs> Так, всім привіт. Сьогодні першого жовтня у нас погода дуже кепська. Дощ іде, він і зараз іде. Якби на градуснику у нас показує шість градусів, по відчуттях нуль. Написано, ну, коротше, вийшов зняти вам відео, точніше, це вже друге відео. Перше зняв, але виложувати його не буду, бо кинувся монтувати і зрозумів, що якщо я покажу це відео, то я буду жити на новій пошті. Значить, щось я зразу не подумав про це. До речі, вже з сьогоднішнього дня я буду тільки одне відео робити у день. Це не зв'язано з тим, що нема що знімати. Це пов'язано з тим, що вже і день коротший, і погода така мерзопакосна, і роботи буде багато, бо дерева садить, виноградник обрізати і все остальне. Тобто буде каталог готовий. Ну, бракує цього время у мене. Зараз я вже сьогодні тут оце був, робив калібровку прибора свого, да, зробив, хоча він у мене і був калібрований, ну, все одно я зробив калібровку. Дощу в нас вже випало за двоє суток двадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два майже, бачите? Зараз я його, навірно, вилью з цього, ну, в стакан ось перелью, бо сюди, якщо вкину, то тоді погано витягувати. От сюди ось налив у стакан. І зараз ми це все візьмемо та й заміряємо, що в нас тут показує. Це вже другий збірник води. Оце також сама дощова вода, оце тільки це я з будинку тільки що взяв. Вона у будинку. Це просто для того, щоб показати вам різницю, як зараз покаже, як впливає температура води на це все діло. Значить, дивіться, включаю при вас прибор. Так, це у нас pH виставлений. Дивіться, все бачите, пригають показники. Значить, дивіться, ставимо його сюди. pH дощової води. При вас я тільки що вилив. І це вже не, якби не первого, вже раз виливалося з того стакана раніше. Тобто це новий якби. І дивіться, температура води. Вона воно зараз падає вниз іде. Зараз устаканиться і побачите.
Значить, pH, бачите, сім сімдесят шість. Ну, температура падає, бо на дворі шість градусів сім, то так зараз буде і вода упаде до той, до того позначки. Короче, ну, дивіться, вже можна сказати, устаканився. сім сімдесят п'ять показує. Ну, сім, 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 вісім, да? Давайте так, воно, воно сім, сім пригає. Короче, тепер переставляємо на солі. Електропровідність. Дивимося. А ну-ка, опс. Дивіться, я ж при вас тільки що вилив. Бачите? Яка електропровідність води. Температура падає, дивіться, бачите ще? А електропровідність чуть-чуть та й росте. Я навіть батарейки для чистоти експерименту, ну, батарейки лежать на столі, навіть нові батарейки поставив, хоча вони робочі. Тут, ну, були робочі, все нормально. Ну, ось шкала вверху показує повністю, ну, заряд немає, навіть не падає на одне ділення. Температура продовжує падати, сім і сім уже воно. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Чистіше вже не буває. Це як сльоза, скажімо так. Со... <laughs> Ніяких солів взагалі вже нема, бо це якби вода ж вже, ну, не он, це ж другі сутки воно йде дощ. Тобто вже чистіше не буває. Просто, а pH все одно, як ти не крути, ніяких там шість, п'ять і п'ять чи шість немає. Воно, дивіться, ще раз включив. Бачите? Оце вам pH. Ось о, сім і вісім. Отак він і є. А тепер дивимося в оцю банку, дивіться, вставляю. Поставив. Бачите, температура росте і pH росте. Два значення зразу росте. Дивіться. Тут дев'ять, тут уже воно сім і вісім. Бачите, це одна й та сама вода. Просто оця вода була, я в хату заніс поставив. І точно з такої же стекляної цієї на, ну, бралося. Дивіться. І, і що ви хочете сказати? Де ви бачили, що у кого там вода <laughs> шість показує, да? Коротше, давайте солі подивимося.
нуль, гляньте, прибор показав, включив. Ставимо його сюди. Дивіться, тридцять один. Бачите? Бо температура вже здорова і воно вже точніше показує. Температура буде ще більша. Тобто, давайте сюди переставимо. А тут дивіться, як було п'ять. Бачите? І що? І п'ять і є. Так що, отак. Ну, добре. Відео не про це сьогодні. Відео мені прийшла була посилочка від, від підписника. І е, надали мені ось е, два, е, показую вам, два образця, короче, винограду. Оце ось о, Дружба, а оце мускат Блау. Я його давно хотів е, попробувати, оцей мускат Блау. Щось, е, ну не знаю, у мене товариш вічно в Германії, да, той, що Андрій Фаренбрух, все розказує, у мене от мускат Блау. Кажу, в мене нема такого винограда. Ну, ось о, мені прислали, коротше, тьоска прислав із Кам'янського Дніпропетровської області. Яровий Геннадій Володимирович, по-моєму, якщо не помиляюся. Да, Володимирович, коротше, ось мені прислав для, на пробу мускат Блау. Ну, ось отак виглядає мускат Блау, дивіться. Я вже так тут споживав, дуже о, хороший мускат. І прислав мені Дружбу. Отак виглядає Дружба. А в мене якоби, коли я починав своє блогерство, я не міг розпізнати виноград один. Ось я вже приніс його з того участка, ось він на вісах лежить. Зараз я піднесу ближче камеру. Ось він. На вісах лежить. Віса в нас показують, воно дві гронки, тут дев'ятсот двадцять грамів, не знаю, чи видно там, чи не видно. Ну, воно бачить там, напевно, да? Тобто одна гронка, так воно чотириста, у нього важить чотириста з лишнім. Ну, ось п'ятсот тридцять чотири, оця ось важить. Ну, ця, значить, трошки менше важить. Бо разом воно дев'ятсот двадцять чотири. Воно, цифри, ось. От я тепер ось ж і задаюся питанням і до вас звертаюся, щоб ви мені допомогли. Вже ж у мене, ну, більше підписників, як тоді, коли я починав оце все діло, блогерство своє. От тепер давайте я зараз ось положу вам на стіл дві грони, чи виложу й ці, і от разом і порівняти. Ну, це, звісно, грони, це вже остатки, як мені Теска сказав, що ну вже ж немає пошти. Ну, оці, да? Це ж ось. Або давайте я так ось його подержу вам.
Рядом. Знаєте, так дивишся, вроді би й похожий. Ну я щось більше е, згоден вважати, що оце ось, оце ось мій, да? Здорова ця. Думаю, що це таке мускат голодриги, це не є дружба. Оце ось дружба, оце ось мускат голодриги. Мускат у них один і той же, одинаковий, абсолютно. Тільки тут, бачите, грона більша і вроді би як ягодка мені чуть менша. Або це, може, це у цьому році. Е, ну і колір тут, наче як пруїна нема, може вже стерти, а в мене такий ось, бачите, воно з пруїном ось, ну, пруїн витираєш і воно якби видно, бачите? Бо тут такий колір насичено, такий наче жовтий. Ну, може на сонці висів, бо це я зірвав, у мене там воно в листях, він сонця не бачив. Бо на сонці, коли в мене був, коли я знімав в прошлому году про дружбу, то він теж наподобі такого. А ну подивіться ви, що на ваш розсуд. Вони схожі, не схожі, чи таке ж. Бо я його як чубуки продавав, як дружба, бо так мені його проділили, що ну, у мене сорт дружба, там багато зійшлися, якби висновки зробили, що в мене дружба. Ну, щось я думаю, що це таке мускат голодриги. Ну, це я так от себе вже думаю. Передивився кучу відео, щось воно мені покоя не давало. І аж ось у мене вже трапилася така нагода порівняти оце, ну, оці ось дружбу, бо це точно дружба, це сто процентів. Оце. А це мій цей. Я думаю, що це таке пам'яті голодриги. Дивіться, грони в нього, да, красиві, пів кіла, я ж тільки що вам показував. Бувають навіть ще більші. Я саму більшу бачив, кіло сто на ній. То оце на вас, на ваш погляд. Може, в когось є такий виноград. Може, хто напише, да? Ну, мускат, що тут, що тут, абсолютно такий сильний, що... І вважається, що дружба, да, що я читав по мускату голодриги, вони як заявлені, як універсальні. Хоча в цьому, наче мускат ще більший. Ну тут уже кісточка аж чорна, він вже давно созрівший. А в мене трошки він підморожений був, то хоча абсолютно мускат однаковий, як на мене. Геть. Наче немає ніякої різниці.
Коротше, придивіться, будь ласка. Може, ви хтось і впізнаєте, якщо в кого є мускат Голодриги, подивіться і определіть, якщо що, напишіть. Бо таке крайне важливо знати, ну, настоящу, якби, настояще ім'я, а не догадками цей користуватися. Ну, мускат Блау мені теж дуже сподобався. Ягоди такі інтересні в нього. І гронки такі. Ну, цікаві, чорні такі прямо. І хороший мускат такий насичений. З підхрустом. А, куро... а шкурочка товстувата, звісно. Да, така товстувата шкірка. У цього, у дружби, м- шкірка теж точно з підхрустом, як і цей. Ну, шкірка з'їдаємо. По крайній мірі, не така жорстка, як мускат Блау. На цьому все. Таке от відео порівняння двох сортів. Бо що це сорт, по-моєму, що це? Це точно сорт. Якщо це дружба, це точно сорт. Ну, мускат Голодриги не знаю, це форма чи сорт. Напевно, що теж сорт. Так що, якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.